Просто зараз ми перебуваємо у стінах Печерського районного суду у Києві, де сьогодні тут відбувалося засідання по справі розвідника Романа Червінського. Відтак сьогодні мало відбутися підготовче засідання по так званій другій справі про хабарництво, яку йому інкримінують. Утім, вкотре не з'явився по онлайн-зв'язку так званий потерпілий Сарієв. Відтак адвокати Червінського клопотали про перенесення та неможливість розгляду. Утім, у свою чергу, прокурор Хворостян клопотав про те, аби розглянути сьогодні продовження запобіжного заходу Роману Червінському. І відтак це клопотання суддя Білоцерківець таки прийняв. Відтак сьогодні розглядали продовження запобіжного заходу. Я нагадаю, що вже більше ніж півроку Роман Червінський знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. І сьогодні своїм рішенням Печерський районний суд його продовжив ще на 2 місяці. Просто зараз поблизу мене знаходиться Роман Червінський. Добрий день, пане Романе. Ваша оцінка сьогоднішнього засідання, мені здається, воно було слово в слово ідентичним до попереднього, коли знову ж таки було продовження запобіжного заходу.
Ну, хочу відмітити, і ви це побачили особисто, що нічого не змінюється. За цих 2 місяці, які я перебував під домашнім арештом, жодного засідання, по суті, не відбулося. Тобто так званий потерпілий провокатор Служби безпеки України не з'являється, мотивуючи це тим, що він боїться обстрілів у Києві, сам перебуваючи в Одесі, що ми всі чітко розуміємо, що Одеса обстрілюється набагато частіше і більш, скажімо, небезпечніше цей регіон, ніж Київ. Тому це вигадані підстави для того, щоб ми не побачили тут цього потерпілого так званого. Я вважаю взагалі, що вони намагаються вивести це все в таку затягнуту історію. Потерпілий не хоче являтися до суду, тому що, ви розумієте, давати під присягою тут в присутності людей певні свідчення – це достатньо відповідальне завдання, і він, мабуть, з цим не справиться. Тому Служба безпеки України разом з судом сьогоднішнім, і СБУ, і прокуратуром створюють всі умови для того, щоб він не з'явився сюди, і йому забезпечують всі для цього, скажімо, процесуально не реагують на це, хоча вони мали би примусити його, так як я вже півроку знаходжусь під домашнім арештом. Тобто я хочу, знаєте, покласти трошки на ваги розуміння, що відбувається в нашому суспільстві, що да, я офіцер, який віддав службі в Україні, починаючи з навчання там 30 з чимось років, і людина, яка жодного дня не працювала на нашу державу, не принесла жодної користі, яка є звичайним злочинцем, який я зачитував сьогодні протокол, він каже, що адвокат, пропонуючи йому звернутися до суду за його допомогою і скласти позов, для нього це легалізація злочинної схеми, і він цього не потребує. Тобто це абсурдність така величезна. І ця людина, на підставі свідчень цієї людини, яка навіть відмовилася Приймати участь у перехресному допиті на досудовому слідстві, що є прямим порушенням моїх прав, вона є свідком і є підставою мого утримання сьогодні півроку під домашнім арештом. Мені соромно за нашу правоохоронну систему, за Службу безпеки України, за МВД, яке прийняв в цьому участь. А саме найбільша, скажімо, неповага, не то, що неповага, так називаємо іспанський сором за нашого суддю, тому що він не звертає ні на які аргументи з боку захисту увагу. Він вважає, що це так потрібно, і хочу зауважити, що це є хитрість з їхнього боку, тому що якби мені навіть дали арешт у в'язниці, то я б міг би покласти залог, тому що там є альтернатива. А в домашньому арешті альтернативи немає. Тобто це мені вказує на те, що це вказівка з Офісу президента для утримання мене від спілкування з депутатами, які являються, з людьми, навіть від того, щоб я міг нести службу у військах. Тому це, мабуть, якась така особиста помста і особисте бачення створення. Тобто я вважаю, що Офіс президента особисто своїми руками створив для себе проблему і намагається її зараз знешкодити. Те ж саме відбувається сьогодні у нас в країні. Вони самі зрадили все, вони самі запустили, не готувалися, привели війну в нашу країну і нашими руками, нашими потугами намагаються це все нівелювати і залишитись в позитивному світлі перед спільнотою. Я вважаю, це є саме така логіка подій і саме політична, скажімо, така філософія Зеленського. Тобто він актор, який просто грає роль, а ви всі маєте за це платити. Чим платити, це вже ваші справи. Я гарно відіграв, і судді, виходить, вони підтримують цю всю, скажімо, комедію, яка відбувається сьогодні. І це дуже для мене соромно. І мені хотілося б, щоб все-таки наша правоохоронна і судова система вийшли з-під політичного впливу Офісу президента.
Сьогодні під час свого виступу прокурор зазначив, що є низка нібито ризиків, через що і важливо покласти на вас у цей цілодобовий домашній арешт. Зокрема, він говорив про можливість вчинення вами тяжкого кримінального правопорушення, а також впливу на свідків і потерпілих. Як ви розцінюєте ось такі репліки зі сторони обвинувачення, адже вже ми чуємо їх не вперше?
Я продовжу свою, скажімо так, да, логіку бачення подій. Ми бачили, як вів себе суддя. Він не на виступи сторони захисту, він дивиться у віконце, що там відбувається. Йому цікаво, він слідкує за машинами, за автомобілями, як вони проїжджають. Мені це було, ну я ближче, мені це видно. Це є синхронізована дія, прокурор заявляє, суддя сприймається, нібито так є. Хоча згідно кодексу кримінально-процесуального, прокурор, сторона звинувачення, зобов'язаний надати докази таких існування таких ризиків, що я скоїв якісь такі дії, що в мене скажімо, в думках є порушити, чи вплинути на свідка, чи приховатися, чи знищити якісь докази. Це має бути. Однак цього немає. Протягом півроку вони не надають таких доказів, і тому це просто, скажімо, ну як це назвати, я не знаю, це просто імітація процесу, який зловживання по По законодавству Європейського Союзу з прав людини там чітке є визначення цього терміну. Це зловживання судовим процесом. Тобто вони фактично під виглядом судового процесу тримають мене вдома, а процес сам по собі не відбувається. Тобто ми вже побачили, що сьогодні мені продовжили термін до 8 місяців. Це неможливо. Тобто так, що дякую.
Дякую. Почули вас. Я ще хочу зазначити, що сьогодні під час судового засідання також були долучені і клопотання про взяття на поруки. Їх було більше ніж 10, і жодного з поручителів суддя Білоцерківець не заслухав під час засідання. І також в результаті було відмовлено усім, хто намагався взяти на поруки Романа Червінського сьогодні. Зокрема, це були і громадські діячі, а також і народні депутати. Я хочу зазначити, що запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту продовжено до 5 лютого. Також сьогодні адвокат Андрій Йосипов клопотав про те, аби накласти грошове стягнення з потерпілого, якщо наступного разу він не з'явиться онлайн на засідання підготовче по другій справі, яке інкримінують Роману Червінському. Тож наразі у мене це вся інформація. Передаю слово вам, колеги, до студії.